Cześć, kochani! Bardzo dziękuję, że jesteście na kanale Pali Polska I ogromnie dziękuję wszystkim, którzy wspierają mnie przez MonoBank. To dla mnie naprawdę bardzo ważne. Ostatnio filmów jest trochę mniej, bo mam teraz trochę więcej spraw na głowie, ale to tylko chwilowe. Będę dalej nagrywać i starać się wrzucać materiały nie tak często, jak tylko dam radę. Jeśli ktoś chciałby wesprzeć kanał w dobrowolną wpłatów, link znajdziecie w opisie pod każdym filmem albo w opisie profilu. А зараз приходімо до нашого дешевшого матеріалу. Дешевше відео є на пойомі А2, а на початку послухачих історії по польську у вольному темпі. що є єстещем. Привіт, любі! Дуже дякую, що ви є на каналі пані Польська. і величезна подяка всім тим, хто підтримує мене через Монобанку. Для мене це справді дуже важливо. Останнім часом відео виходить трохи менше, бо зараз маю трохи більше справ. Але це лише тимчасово. Я й надалі буду записувати відео і старатись викладати їх так часто, як тільки зможу. Якщо хтось хоче підтримати канал добровільними донатами, посилання в описі під кожним відео або в шапці профілю. А тепер переходимо до нашого сьогоднішнього відео. Сьогоднішній матеріал рівня А2. І спочатку ви почуєте розпід польської мови у повільному темпі. Дякую, що ви зі мною! В суботнє відповутня Асша і її брат Томек постановили поїхати до дужиго центру Ханловеко. Одавна планували один день. По Ася вчала купічного мункурки. А Тома потребував бути в спортових. Поки не було похмурно. Він спадський по склепах видававши добрим помислом. Коли вийшли до галерії, одразу забачили вілі люч. Шенді було ясно, гвощно і кольорово. З гвощніком грала музика. І вітрини склепу блищали щоятвами. Asia zatrzymała się przy pierwszym sklepie z ubraniami i powiedziała, że chce tylko szybko popatrzeć. Ale Tomek wiedział, że to potrwa dłuższej. Najpierw przymierzali kurtki. Jedna była za duża, druga za mała, a trzecia była idealna. Asia długo patrzyła w lustro i zastanawiała się, czy kolor na pewno do niej pasuje. W końcu zdecydowała się ją kupić. Tomek trochę się nudził. але терпливо чекав. Потім пішли до склепу спортовеку. Томак одразу знав, скільки пар бутів і зачав є пшеміжить. Ходив по склепі, чи число вигодне, і питав Айші останнє. В концу вибрав чорні бути, які багато мужі сподобали. По закопах був їж трохи зменшені. Він з постановіння в з з їдзенням. Айші замовила каву і часто, а Томак – хамбургер. Siedzieli przy małym stoliku i obserwowali ludzi, którzy przechodzili obok z pewnymi zakupów. Na koniec jeszcze raz przeszli się po galerii, żeby zobaczyć witryny sklepów. Nic więcej nie kupili, ale byli zadowoleni z tego, co już mają. Kiedy wracali do domu, Asia powiedziała, że to był bardzo udany dzień. Tomek zgodził się z nią i dodał, że zakupy są dużo przyjemniejsze, kiedy robi się je razem. Тараз та сам текст з тлумачанням на українській. У суботні вже побудні Ася і її брат Томик постановили поїхати до дужего центру Ханловеко. У суботній обідній час Ася та її брат Томик вирішили поїхати до великого торгового центру. Однак на планували день, бо Ася хотіла купити нову куртки, а Томик потребував бути в спортових. Вона давно планувала цей день, бо Ася хотіла купити нову куртку. Атомик потребував спортивного взуття. Погода була похмурна, він спацір по склепах годувавши добрим помисла. Погода була похмурою, тому прогулянка магазинами здавалась хорошою ідеєю. Кін і до галерії одразу зучили вільні люди. Коли вони зайшли до галереї, одразу побачили багато людей. Все було ясно, бобочно і кольорово. Озюби було світло, гучно і кольорово. З гвусніком грава музика. А вітрини з клепом вищали швидламі, з динаміків грала музика. А вітрини магазинів сяяли вогнями. Ася затрималася ще при першому склепі з убраннями і повідомила, що все тільки шибко побачиш. Але Томик виявив, що топ тривав довший. Ася зупинилась біля першого магазину з одягом і сказала, що хоче лише швидко подивитися. Але Томик знав, що це триватиме довше. Найпер приміжаль куртки. Спочатку вони приміряли куртки. Єдна була задужа, друга за мала, а третя була ідеальна. Одна була завелика, друга за мала, а третя була ідеальна. А ще двугу падшила в люстру і застановлася, чи колор, напевно, до неї пасує. Ася довго дивилася в зеркало і замислювалася, чи колір їй точно пасує. Кінцу засидувала, що йому купіч. Зрештою, вона вирішила її купити. Томик трохи щоночив, але терпілі чекав. Томик трохи нудьгував, але терпляче чекав. Потім пошли до склепу спортовеку. Потім вони пішли до спортивного магазину. Томик одразу знав, що кілька бутов, і зайжав їх примішач. Томик одразу знайшов кілька пар парузуття і почав їх приміряти. Ходжу по склепі, справді, часом чисон вигодне, і питав, а ще о здання. Він ходив по магазину, перевіряв, чому зручні. І питав Асю про її думку. Концю вибрав чорне бути, котре багато йому ще сподобали. Зрештою, він обрав чорне взуття, яке йому дуже сподобалось. По закупах були трохи зменшені, він з у що в стрефі з'їдженням. Після покупок вони були трохи втомлені, тому вирішили сісти в зоні з їжею. Ася замовила каву і часто, Томик – гамбургера. Ася замовила каву і тістечко. Атомак Гамбургер. Чи є в шумалом століку і обсервували люди, обох з торбами певними закупок. Вони сиділи за маленьким столиком і спостерігали за людьми, які проходили повз із торбами повними покупок. Наконець я ще раз прийшли ще по галереї, щоб побачити вітрини склепу. Наприкінці вони ще раз пройшли з галереєю, щоб подивитись на вітрини магазинів. не але були задоволені стебу, це ж маю. Вони більше нічого не купили, але були задоволені тим, що вже мають. Кіне версалі додому, Ася повідчала, що це був дуже уданий день. Коли вони повертались додому, Ася сказала, що це був дуже вдалий день. Томан скочився з нього і додав, що закупи сон дуже приємніші, коли робиш її разом. Томан погодився з нею і додав, що покупки набагато приємніші, коли робиш їх разом. А зараз послухай на натуральному темпі. В суботні вже побудні і її брат Томі постановили поїхати до Дузего Центру Хандлове. Одав напануваль танчий, бо Аші хотіла купити нову куртку, а Томак отцепивав спортових. Кона була похмурна, ведь спацер по склеповивався добре помислом. Ти дивився до галереї, одразу вілі люди. Все було ясно, гвошно і кольорово. З блесніку грала музика, а вітрини склепу бущали світлами. Ася затрималася при першому склепі з обраннями Їй повідяла, що хоче тільки шибко попадшити. Але то не повідяв, що то подруга дружше. Найперше приміжали куртки. Єдна була за дуже, друга за мало, а третя була ідеальна. Ася двого почала в люстру і застановилася, чи ковер напевно до неї пасує. Вконці здецидувалася йому купити. Томик трохи слінючив, але терпливі чекав. Potem poszedł do sklepu sportowego. Tomek od razu znałeś kilka par butów i zaczął je przemierzać. Chodzili po sklepu, sprawdzał, czy są wygodne i pytał Asię o zdanie. W końcu wybrał czarne buty, które bardzo mu się podobały. Po zakupach byli już trochę zmęczeni, więc postanowili usiąść w strefie z jedzeniem. Asia zamówiła kawę i ciasto, a Tomek hamburgera. Siedzieli przy małym stoliku i obserwowali ludzi, którzy przechodzili obok z torbami pełnymi zakupu. Наконець я ще раз прийшли по галереї, щоб побачити вітрини склепів. Я цвінцю не купили, але билі задоволені з теку. «Це я ж маю. Кіти враталі додому Ася то був базу у даний день, Томик микзготів ще з ньому і додав, що закупи слова дуже приємніше, кідоробі ще й разом. Дякую за прослуховування. Якщо відео було для вас корисним, підтримайте лайком та коментарем, підписуйтесь на канал і продовжуйте покращувати свій рівень розуміння польської мови на слух папа.